Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи і театрально-акторський випуск програми «Маленькі дорослі». Чому театральний? Чому акторський? А тому, що сьогоднішню нашу програму ми присвячуємо професії актора.
Наш проект створено для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих та люблячих батьків. Ми розповімо вам про цікаві професії та кумедні випадки, дитячі мудрі думки та дамо поради люблячим батькам.
А ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Даша?
Олена.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Чи знаєте ви, що актор – це не просто професія, це виконавець ролей в драматичних, оперних, балетних, естрадних, циркових виставах та кінофільмах, творець сценічних образів.
Існує думка, що вчитися на актора не можна, ним можна тільки народитися.
Це доводять і численні історії зірок, що домоглися популярності навіть без акторської освіти.
Варто сказати, що відомі актори дуже люблять підтримувати такий міф про свою вроджену геніальність, і вони не поспішають його спростовувати.
Про професію актора у рубриці «Тисяча і одна пригода» нам розповість відомий актор театру та кіно Олександр Третьяченко.
А яким же собі уявляють сучасного актора наші телешколярики? Цим ми поділимося у нашій рубриці «Дитяча енциклопедія».
Ще у програмі багато цікавого, не перемикайте.
Ася, от скажи, ти знаєш, хто такий актор? Я, звичайно, знаю. Це людина, що створює найрізноманітніші образи у театрі та кіно. Думаю, що юні телешколярики знають про них більше. Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Актер – это человек, который
выступает, в кинотеатрах там.
Играет на сцене какую-то определенную роль.
Например, выполняет сценарий, выполняет те действия, которые ему говорит режиссер.
Он умеет изобразить эмоции, даже если ему не хочется.
Актер – это творческий человек, который воплощает разные роли в жизнь.
Актер может быть злым человеком и может быть добрым.
Показывает зрителям другое мировоззрение одного человека.
Актер – це
Той, хто співає.
Играет на сцене или в кинотеатре разные роли.
Ему нужен только сценарий, макияж и сцена.
Эмоциональный человек, может быть разный, может быть он злой, добрый, это зависит от его роли.
Актер – это тот человек, который снимается в фильмах, сериалах и мультфильмах.
И воспроизводит ту роль и те эмоции, которые ему дает режиссер.
Главный актер — это который во всем фильме снимается, и весь сюжет о нем. А не главные — это которые, ну, или же появились в фильме, или же в одной серии, или же появились в одном фильме на 5-10 минут.
Хороший актер не играет одну роль.
Перевоплощается в другого человека, показывает его образ на сцене, чтобы показать, возможно, исторические какие-то моменты, развлекать человека.
Но хороший актер должен быть разноплановой личностью. Он может быть одновременно как и хорошим героем, так и злодеем.
Он может сниматься в клипах, он разнообразный, у него характер не такой, как у всех. Не знаю.
Показывает качество человека только в телевизоре, можно так сказать.
Ви навіть не уявляєте, скільки сфер життя охоплює професія актора.
Природжені якості актора, артистичність, хороша пластика і музичний слух можуть стати лише передумовами до роботи професійного актора.
Вони допомагають досягти успіху і глядацької любові, але зовсім не гарантують її.
Поговоримо про цю професію зі справжнім актором.
Рубрика «Тисяча і одна пригода».
Дивіться далі.
Здравствуйте. Так начинает работать актер. Выходит, собирает внимание, делает небольшую паузу. Вы начинаете смотреть и понимать сразу же, что он хочет вам сегодня рассказать, о чем поведать и чем вас зажечь на сегодня. Если ставишь перед собой эту цель, да, я хочу стать актером. Мне нужно шаг за шагом идти к этой цели. Они приходят, занимаются, не знаю, в театральную школу, они приходят в детскую телевизионную школу и так далее. Они учатся азам профессии, потому что актерская профессия, понятно, что это талант прежде всего, но это огромнейшее трудолюбие. А трудиться нужно постоянно. Невозможно в полноги и на полшишечки это сделать.
<laughs> Вот. Вот Кадзюба. Вот это и есть самое страшное. Понимаешь, посеять сомнения, разложить. Вот.
Ну, мы видим вершину айсберга. Она там занимает всего лишь, там, не знаю, 20%, а 80% это колоссальнейший труд. Если мы говорим о театральном актере, человек, который репетирует минимум 2-3 месяца спектакль, отдается колоссально погружению в своего персонажа, параллельно нужно понимать, как работают партнеры и пристраиваться к их настроению, желаниям, хотелкам, слушать режиссера, который ставит задачи, и опять же понять это все и пытаться реализовать это все, выйти на сцену. Это огромное количество, опять же, отношений с гримерами. Тебе не нравится грим, который тебе делают. Это взаимоотношения с костюмерами. Ну, не нравится тебе, какой тебе костюм или как тебе подготовили этот костюм. Это все настроение, с каким настроением ты выходишь туда. Это вот огромное количество людей связано вместе в единый клубок. А ты выходишь на сцену, и вот ты являешься переносчиком или передачей того, что задумал режиссер. Только отработаешь потом. Хорошо? Смотрите, как это происходит. Я тебе говорю, что ты виновата. Получай! Что вы видели? Пощечину. Пощечину. Ты получила по лицу? Нет. Как это произошло? Должен выйти и выложиться на 100%, чтобы зритель увидел, то есть, и понял, что да, я пришел, не зря купил билет и посмотрел спектакль, или наоборот, там, сходил в кинотеатр, там, заплатил деньги за кино и получил то удовольствие, на которое он рассчитывал.
Актори це люди, які своїм талантом створюють атмосферу у фільмах. Я не кажу про сучасні фільми, в яких головний герой спецефекти.
Хоча завжди ви можете подивитися ці фільми онлайн в гарній якості, але гру великих акторів ніякі 3D-ефекти ніколи не замінять.
Рубрика «Новини по дитячі».
Сьогодні пропонуємо ознайомитися з фактами про акторів, яких ми запам'ятали. Багато хто з нас пам'ятає Чахлика Невмирущого, російською мовою Кащея Безсмертного або Бабу Ягу. А грав цих персонажів відомий актор Георгій Міллер. Чому саме він? А тому, що він був худорлявим від природи і тому, що під час Другої світової війни перехворів на малярію і перетворився на живий скелет вагою близько 45 кілограмів. Тому альтернативи йому просто не було. А бременські музиканти? Чи знаєте ви, що майже всіх акторів озвучила одна людина, відомий актор Олег Онуфрієв? Чому саме він? А тому, що на озвучку мультика більше ніхто не прийшов. Він навіть намагався озвучити принцесу, але в підсумку її озвучила дівчина. А от відомий американський актор Бред Піт так сильно тренувався перед зйомками фільму «Троя» протягом півроку, що травмував собі ахілове сухожилля. І зйомки довелося перенести. Ось на які жертви йдуть актори.
Єдина голлівудська зірка, яка отримала премію «Оскар» і антипремію «Золота малина» в один рік, була Сандра Буллок. Це сталося у 2010 році. Сандра отримала премію за кращу жіночу роль у фільмі «Невидима сторона» і за найгіршу жіночу роль у фільмі «Все про Стіва». Буває і таке. Ослик, на якому їздив Шурик в «Кавказькій полонянці», і ослик із сучасного фільму «Дев'ята рота» – одна і та сама тварина. При цьому різниця у фільмах 40 років. Ну і не можемо ми оминути відомого Чарлі Чапліна. Під час шаленої популярності Чарлі Чапліна по всій Америці проводились чаплінади – конкурси на найкраще копіювання актора. Сам Чаплін інкогніто приймав участь в одному з таких конкурсів в Сан-Франциско, але не зміг перемогти. Ось такі вони акторські історії та легенди. Далі буде!
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Шановні батьки, якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина була комунікабельною та впевненою у собі, вміла чітко висловлювати свої думки та не боялась публічних виступів, тоді розвивайте в ній акторські здібності. І не обов'язково, щоб дитина була професійним актором в майбутньому. Заняття акторською майстерністю допоможуть вашій дитині покращити увагу та пам'ять, розвити уяву, артистизм, здатність імпровізувати, а також збагатити словарний запас, позбутися комплексів, страхів, сором'язливості та дозволять у повній мірі реалізувати свій потенціал. В майбутньому це душа компанії, комунікабельна та приємна у спілкуванні людина, що має багатий словарний запас, вміє чітко і правильно висловлювати свої думки та не боятися публічних виступів. Погодьтеся, все це є невідмінною частиною успішної людини.
Ось такими цього разу були наші телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків у програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!